Це звичайний кубик Рубіка, який ви вже дуже багато разів бачили. Але сьогодні я вам покажу найнезвичніші кубики Рубіка в моїй колекції. Ви на каналі Кубастік, мене звати Євгеній Бондаренко. Давайте починати. Звичайним кубиком Рубіка вже мало кого можна здивувати, тож сьогодні ми з Яриком, Ярик, привітайся. Усім привіт. Ми сьогодні вам покажемо огляд на декілька кубиків Рубіка 3х3, але вони виготовлені з дуже незвичних матеріалів. І так, сьогодні в нашій програмі буде кубик Рубіка з металу. Тут так і написано «Металік». Але цю красу ми збережемо на кінець. Бо ще кілька матеріалів є, які дуже незвичні в кубіку Рубіка. Наприклад, ось цей кубик Рубіка виготовлений зі скла. Просто подивіться на те, як він виглядає. Напівпрозорі сторони, крізь які видно сусідні кольори. Тобто крізь жовтий я можу побачити тут помаранчевий, тут синій. Але, <laughs> добре, я жартую. Це не зовсім скло. Це просто такий прозорий пластик, бо якщо кубик Рубіка був би реально зроблений зі скла, напевно, він би не так гарно не крутився. А тут просто подивіться, він може рухатися і достатньо непогано. Мені подобається кожен колір з цього кубіка, і мені дуже цікаво тепер подивитися, як цей кубик буде виглядати в розібраному стані. Бо зважаючи на те, що я крізь один бік цього кубіка можу бачити інші сторони, мені цікаво, що буде, якщо ми замішаємо кольори. Тобто тут буде не виключно білий, ну тобто в даному випадку прозорий, а тут червоний. Вони будуть перемішані. Давайте ще раз насолодимося кожним кольором окремо. Мені дуже подобається жовтий, бо він такого аж кислотного відтінку. Синій та зелений такі більш витримані, а от помаранчевий і особливо червоний виглядає так, ніби це не пластик, не скло, а навіть якийсь рубін. Чому ні? Бо дивіться, як прикольно переливається, ну тут всюди є світло, і як воно прикольно переливається всередині механізму самого кубіка. До речі, ми можемо побачити і механізм, але про це давайте пізніше, спершу я розберу його. І так, погнали. Так. <laughs> Я чомусь хочу дуже з'їсти <laughs> цей кубик, бо він мені зроблений ніби цукерка, знаєте, такий льодяник. Він здається дуже солодким.
Але запам'ятайте цю мою думку, і ти, Ярик, теж запам'ятай, бо далі буде кубик, який зроблений з дечого смачного. І так, що в нас тут є? Ну, дивіться, кольори змішуються. Дуже погано виглядає, коли кілька темних кольорів на одному боці. Ось дивіться, тут дуже багато синього, є червоний темний і зелений темний. А все інше такого більш світлого кольору, тут є білий, помаранчевий і жовтий. Але цей білий виглядає як помаранчевий, бо крізь нього він повністю прозорий, крізь нього я бачу помаранчевий з іншого боку. І це мені буде створювати незручності під час того, як я буду збирати цей кубик Рубіка, чим я зараз і планую зайнятися. Зберемо цей кубик і подивимося, чи зможу я реагувати на кольори на швидкості, коли я буду збирати. Так, ось у мене секундомір. Тут дуже <laughs> важко навіть знайти білий. Я звик починати з білого кольору, але подивіться, тут його не видно, бо він повністю прозорий. І ось це який колір, по-вашому? Ви скажете, що зелений? Аж ні. Зелений знаходиться з іншого боку. Це прозорий, це білий, з якого нам треба починати. І це важко, але ми спробуємо. Давайте почнемо. 3, 2, так, Ярик, слідкуй. 3, 2, старт. Так. О, отут я чітко бачу пару, і вона зараз залітає, куди мені треба. Так, прийшла сюди. Знайшов ще один білий, поставив його сюди. Я думаю, що ви навіть так швидко не зможете зрозуміти, де який колір знаходиться, бо навіть мені це важко робити, а вам збоку, дивлячись, мабуть, ще важче. Тим не менш, я вже зібрав, майже зібрав кубик. Ой, який це алгоритм? А, ось, повністю зібрана помаранчева полоска каже мені, що це юперм. Є! Фу, 35 секунд, непогано, як для такого кубіка. Отож, якщо ви вже маєте в колекції якийсь кубік, а хочете якось розбавити свою колекцію та зробити додатковий челендж під час збірки, то можете сміливо шукати ось такий скляний кубік, бо він дуже дивовижно виглядає, просто навіть стоячи на полиці, бо повністю видно весь механізм і навіть ось ці гвинти, що знаходяться всередині. Шикарний куб, ну а ми рухаємося далі. Я вам казав, що буде щось смачненьке, і не збрехав. Ярик, тримай себе в руках, бо наступний кубик Рубіка зроблений з желе. Аж ніяк ні, бо це було б просто неймовірно і неможливо. А пластик цього кубіка просто такого відтінку пастельного, чи я не знаю, як його назвати, але він виглядає так, ніби він напівпрозорий, але трошки мутний. І кольори настільки приємні, що загалом це виглядає ніби желейний кубик Рубіка. Принаймні, так він називається. Кубик Рубіка з желе. І що я вам скажу? Цей кубик Рубіка так само, як і скляний, виглядає дивовижно. Але мені здається, що зібрати його буде досить легко. Ми ледь-ледь можемо помітити механізм кубіка скрізь верхній шар пластику. Якщо тут це було повністю прозоро, то тут ми можемо бачити лише місця, де всередині з'єднуються якісь там деталі. Але в нього, в цього кубіка, є особливість, він дуже гарно крутиться. І це непогано, його можна буде зібрати навіть швидко. Тож мені цікаво, за скільки я впораюся з желейним кубиком. І, чесно скажучи, я буду його збирати, намагаючись подолати бажання його з'їсти, бо він дуже солоденько виглядає, навіть солодше за минулий приклад. Ніби він намальований, знаєте, такими олівцями, але ні, він справжній, він в мене в руках. Дивовижно. Замість червоного тут, до речі, такий, бачите, рожевий, світло-блакитний і такий пастельно-зелений. Дуже прикольно. Все, не будемо затягувати, давайте його зберемо. 3, 2, 1, старт. Так. Знаєте, так само складно розрізняти кольори, як і на минулому. Це ж зелений? Так, це зелений. Зелений тут. Хоча крутиться кубик набагато краще. І про це нам каже час, за який я зібрав. Ой, а де він дівся? Нулі. Ну ви ж бачили, що там було десь приблизно 19 секунд. Тож у нас такий рейтинг. Цей у нас... А я вже забув. Напишіть в коментарях скільки. Мабуть, десь 32 секунди. Цей 19. І зараз ми підібралися до найцікавішого в цьому відео. Це металевий кубик Рубіка. Ну, звичайно, він не виготовлений з металу, хоча важить досить багато, ну, на порядок більше, ніж перші два. І якщо ви пригадаєте, то ви можете згадати, з якого відео цей кубик Рубіка. Це той самий кубик Рубіка з розпаковки, де я зі своєю жінкою відкривав пакунок з головоломками з Європи. І цей був той самий секретний інгредієнт, який вам я не показав, але його час настав саме зараз. Це найкрасивіший кубик Рубіка, який я коли-небудь бачив в своєму житті, і це я ще не тримав його в руках. Він просто неймовірний. Дуже хочеться його розпакувати, показати вам. Як ви зрозуміли, перші два це була так розминка, а тепер бенгер цього відео. Тож саме зараз ви можете сміливо ставити вподобайку і давайте його розпаковувати. Як би я це зробив? Тут є така штука. Може, за нього треба потягнути? Ні. А може і так? Дивіться.
О, нічого собі. Виглядає так, ніби це розпаковується саме таким чином. Я не знав. <laughs> Ха-ха. Це якийсь секрет. Так, добре. Що у нас далі? Це може виїхати, мабуть, якось. Так! Вау, і коробка така красива. Тут дещо є всередині. Ярик, дивись. Бачиш? Це невеличкий додаток. Підставка під кубик. Тобто ми його можемо поставити ось так на поличку, і він буде виглядати ще краще. Але мені вже цікаво подивитися на всі сторони цього кубика, окрім білої. Ви готові? Я готовий. Ого! Який він красень! Який він красень! Просто подивіться на це. Тільки він не дістається. Він заклеєний тут. Ага, щоб до нього було складніше дістатися. Просто подивіться на це! Вау! Я боюся його навіть діставати. Все в плівочках. Він реально виглядає, наче металевий. Слухайте, може він дійсно металевий, бо він важкий. Він реально досить такий нелегкий по вазі. І тут є така штука. Хочу розпакувати її. Красиво, дивіться. Опа. <laughs> Це просто кайф. Вау! Просто гляньте на це! Офігеть! Він... Я не знаю, мені страшно його тримати пальцями, бо я не хочу його заляпати, але просто подивіться. Я навіть не можу сказати свої враження нормально словами висловити, бо я дивлюся на нього, і я дивлюся ніби скрізь. Я його повертаю лише на кілька градусів в своїх руках, і відображення в кожній з його сторін нібито пропадає, а потім з'являється знову. Це якесь диво. Це реально круто! І не дарма тут така штука є. Можна поставити, і дуже красиво він буде виглядати. Знаєте, в якийсь момент я чітко бачу, якого кольору сторона, а в якийсь момент вона повністю стає наче дзеркальною, відображає усе, що знаходиться навколо, але тільки не колір самої сторони. І це досить складно. Тепер вже давайте спробуємо його розібрати і подивитись, як він буде виглядати розібраним. Але це щось неймовірне, якщо чесно. Так. У-ху-ху. Круто. Він навіть на дотик ніби металевий, хоча я чітко розумію, що це просто такий красивий пластик. Блін. Це реальна колекційна річ. Реально колекційна. Боже, я в захваті.
Ще що цікаво, не так сильно і він ляпається. Це точно метал? Чи не метал? Я не розумію, бо він важкий реально. Він десь у 2 рази важчий, ніж наш скляний варіант. Просто я не знаю навіть, як на нього дивитися, з якого боку. Я ж кажу, в якийсь момент я бачу колір чітко, а в якийсь момент він пропадає, стає просто чорним. Він відображає зараз мою чорну футболку. Ось ця сторона, дуже гарно видно на цій камері. Вона відображає мою чорну футболку, і її ніби не видно. Але якщо я піднесу руку, вона буде відображати руку, і тоді трошки можна буде розібрати деякий колір. Ось це у нас білий, помаранчевий, зелений, червоний і так далі. Якби я був в білій футболці, я думаю, що мені було б цей кубик зібрати набагато простіше. Але я думаю, що зараз настав той самий момент, коли треба збирати цього красення. Це дуже неймовірно, але я спробую не відволікатися на його зовнішній вигляд і скласти цей кубик якомога скоріше. Спробуємо, бо дуже цікаво. І так, я готовий. Якщо ви готові, тисніть на кнопку вподобайки і погнали. 3, 2, старт. Так. Так, ось тут все. Тут я вже загубився. Реально, кольори змішуються в одне цільне дзеркальне сяйво якесь. Я не можу вам це описати. Так. І трошки залишається. Я не можу розпізнати, що це за алгоритм. Ні, це не він. Я реально не бачу. У-у-у! Слухайте, він зібраний. Знаєте, в зібраному стані він мені подобається набагато більше. Досить важко реально показувати вам його через те, що я просто тупо в чорній футболці. Дивіться, навіть біла сторона стає повністю чорна буквально за один момент. Все, це через те, що я в ньому відображаюся. Але це якесь диво. Я вперше бачу такий кубик Рубіка, і він здається дуже дорогим. Але не настільки дорогим, як для мене дорогі мої підписники. Дякую вам, друзі, що подивилися це відео. Ми побачимося з вами вже зовсім скоро. Я сподіваюся, що ви підписані на мій канал, і я сподіваюся, що у вас ввімкнений той дзвіночок. До речі, багато хто з вас не отримає сповіщення навіть з увімкнутим дзвіночком. Скоріш за все, у вас вимкнені пуш-сповіщення в телефоні. Вам необхідно зайти в налаштування телефону і включити сповіщення з YouTube. І тоді вам буде приходити пуш-сповіщення про вихід нового відосу. Дякую вам за актив, і я сподіваюся, що наступного разу вас буде ще більше. Ну що ж, народ, ще раз дякую за перегляд. Поширюйте посилання цього відео та мого каналу серед своїх друзів та знайомих. Зробімо найбільший україномовний канал в Ютубі. Мені буде дуже приємно. Все, тепер вже точно до побачення, <laughs> бо щось я затягнув. Всім па-па і гарного настрою. Пам!
А потім мільйон. А потім 5.
Привітайте мене з 5 мільйонами в коментарях.